І так, доброго дня. Сьогодні ми з вами зробимо листівочку 3D. У нас будуть внутрі квітки. Що ми робимо? Ми беремо бумагу, картон, ми складаємо напополам його ось так, склали. Пальчиками не потрібно, ми робимо ножницями. Так, раз, провели хорошо. Ось у нас вже є з вами заготовка нашої листівки. Далі. Ми беремо, можна взяти білі листочки, можна взяти кольорові. Я візьму кольорові червоні. У мене розмір получається 10 на 10 листочок. Це тут 10 см і тут 10 см. У мене квадратик такий 10 на 10. Можна взяти 7 на 7, можна взяти 8 на 8, можна взяти 12, ну це максимально, яке можна. Дивимося далі. Беремо ось так, сложили. Раз. Є. Так. Потім беремо ось ці два краюшки, з'єднуємо рівненько. Два. І з'єднуємо три. У вас повинно таких повинно деталей бути 7 штучок. Не, якщо буде менше, у вас не вийде. Якщо буде більше, тоді вам потрібно взяти вже не 7, а додати ще плюс 3 до 7. А у вас тоді воно вийде. Що ми далі беремо? Дивіться, де у нас ось так три штучки, ось бачите, це у нас верх. Де ось у нас одна, це у нас низ. І так, ложимо рівненько. Беремо ось ручка і ви рисуєте ось у нас низ. Ось у нас верх, повторюю. Положили ось так рівненько. Беремо і обводимо, робимо, яку ви хочете квітку. Хтось може, вибачте, не пише маркер. Хтось хоче, може, круглу. Будь ласка, круглу. Хтось може гостреньку. Ось, будь ласка, гостреньку. Ну, у мене будуть вони круглі. Так, то я беру і вирізаю круглу. Можна перву вирізати. Ось, бачите, у мене перва вже вирізана. Я її вирізала, я просто її потім приложую рівненько. Бачите, ось, рівненько. І вирізаю. Раз.
Два. Є. У мене їх раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. У мене їх сім. Так, відкриваємо. У нас повинен получитись з вами вийти наша квітка. Ось вона у нас є. Дивимося далі уважно, діти. Ми ось ці дві, наприклад, ми їх не чіпаємо. Остальні ви, як ви бажаєте, можете розфарбовувати. Але, діти, не робіть, що отут одну ви закреслили, ось тут. У вас тоді нічого не вийде. Вони повинні бути поруч. І як ви хочете, можете точечки поставити, можете там зірочки поставити, можете там, ну, що ви бажаєте намалювати на цій квітці, ви можете намалювати. Що ви робите далі? Коли ви це все зробили, беремо одну з них, оцих, що ми закреслили, відрізаємо. Без різниці, чи цю, чи цю. Ну, але ми одну відрізаємо. Бачите, одну. Один листочок. Да? Другий ми беремо з вами клей. Беремо клей, наносимо на неї, на оцю, де у мене хрестик, так? І ось так ми склеюємо. Ось так. Ось у нас з вами получилася квітка. І ось так ви 7 разів ви так повторюєте, робите. Ось так у нас вони вийшли. Ось у мене, дивіться, скільки в мене їх. Дивимося далі. Потім складаємо ось так, що в нас вийшло з вами 3 лепесточка. Раз пополам, два, три, чотири, п'ять, шість і сім. Що ми далі робимо? Я буду вам показувати маркером, щоб ви розуміли, де вам треба клеїти ваші листочки. І так, беремо нашу з вами квітку. Діти, запам'ятайте, наносимо клей лише на ось краєшок. Не потрібно повністю на весь ліпісток. На ось ці дві ми сперва наносимо. Беремо, наносимо на краєшок раз, на краєшок і два. Беремо одну. Ось, давайте цю я візьму. Беремо і приклеюємо один лепісточок. Бачите, ось цей. Ось він у мене, ось він у мене. Я беру його ось так і приклеюю рівненько. Стараємося рівненько. Ось так, приклеїла. Беру другу квітку. І так само я приклеюю рівненько. Далі я наношу клей, дивіться, далі я наношу клей на ось цю, ось цю і ось цю. Бачимо, раз, два, три. Дві крайні ми не чіпаємо. Наносимо клей знову на краюшок. Нанесли. Взяли нашу квітку Приложили. Ось так. Знову я наношу клей. Тепер дивіться, на перву я не трогаю, другу, третю, четверту я не чіпаю, п'яту, шосту і сьому я не чіпаю. Знову раз, два, три, чотири. Взяли квітку. Раз, приклеїли. Взяли квітку. Два, приклеїли рівненько. Знову повторюємо. Де я приклею перву ні, другу ні, третю так, четверту так, п'яту так, шосту, сьому ми не чіпаємо. У нас з вами ось так вийшло. Ось у мене 7 вийшло квіточок. Ось ще не приклеїлося. Воно должно трошки приклеїтися. Ось у нас ось так вийшло. Бачите, як 3D. Але я трішки більше добавлю. Значить, що я так само повторюю. Ми наносимо клей, на перву ми не чіпаємо, на другу, третю, четверту не чіпаємо, п'яту, шосту, сьому ми не чіпаємо. Так само знову тоді, що ми додаємо дві, приклеюємо, і потім знову одну. Ще показую ще раз. На другу, третю, четверту ми не чіпаємо, п'яту, шосту, сьому ми не чіпаємо. Наносимо наш клей. Це хто хоче більше, ніж 7. Да? Нанесли клей раз, ой, квітку раз нанесли і останню нанесли. Потім, ви ж повинні закінчити, ми наносимо на першу і другу ми не чіпаємо, ми третю чіпаємо, четверту, п'яту, шосту, сьому ми не чіпаємо. Далі ви наносите і просто приклеюєте. Дивіться, я зробила, я ще додатково приклеюю ось такі, я вирізала листочки і додатково, де я бажаю, ну яка ж це квітка в нас без наших листочків. Зеленого кольору у мене, і я де бажаю їх приклею. Дивимося далі. Беремо нашу заготовочку, беремо, наносимо на ось цю частинку, на ось цю, ми наносимо клей. Тільки на цю. На бокові ми не наносимо. Беремо нашу з вами листівочку. Ось так. І дивимося, і приложимо ось так рівненько одну частинку. Ну, нічого страшного, якщо в мене тут ось я малювала маркером, його видно в мене не буде. Ви його розмальовуєте, як ви хочете, я вам говорила. На другу нанесли. І так само, і ось так приклеїли. Так, придавили добре. І відкриваємо. Де, може, у нас склеїлися, відкриваємо їх.
Ось так. Ось, дивіться. Раз, раз. Ось така у мене вийшла 3D-листівка. Дуже швидко, нічого складного немає. Хочете, можете її внутрі розфарбувати. Це вже ваше бажання. Ось така, наприклад, ну це просто квітка, але вона без листівки, ось такі вже менші, бачите? Так само, все те саме робиться, нічого складного немає. Дякую за увагу, бережіть себе.